Проблемні питання профілактики та лікування інфекційних і соматичних захворювань у дітей обговорювали на тематичному семінарі. Мета зібрання – удосконалення організаційної роботи з питань вакцинації.
Это сегодня наиболее актуальный вопрос, потому что <clears throat> от состояния здоровья детей и от того, будут болеть они инфекционными заболеваниями или нет, зависит многое. И будущее нашей нации. Вопрос ставится таким образом о национальной безопасности государства. Поэтому прививки или по-другому профилактические различные вещи, которые мы осуществляем сегодня очень активно, они играют колоссальную роль.
Семінар входить до циклу національних заходів, що проходять в рамках проведення Європейського тижня імунізації.
Він транслюється в інтернеті в системі онлайн через сайт медичного центру телемедицини Міністерства охорони здоров'я.
Цими днями у столиці проходить також п'ятий британо-український симпозіум «Новітні тенденції в сучасній анестезіології та інтенсивній терапії. Акцент на особливостях лікування осіб похилого віку».